Вітаю вас, шановні колеги! Продовжуємо нашу розмову про мотиваційний менеджмент у класі, про практичні аспекти мотивації учнів для навчання, до навчання. Це наша восьма зустріч, і сьогодні ми будемо вивчати купу термінів на букву М. Е, я не знаю, чи зустрічали ви їх в літературі, чи часто вони лунають у вас на педрадах, але мова йде про такі терміни, як мотиваційна політика від закладу до цілому країни, мотиваційний аналіз, мотиваційна культура, мотиваційне середовище, ось в класі, наприклад, мотиваційний механізм, мотиваційний потенціал чи особистості, чи мотиваційний потенціал закладу освіти, мотиваційний профіль учня, мотиваційні потреби, інструменти мотиваційного впливу. От бачите, я вже дев'ять таких термінів нарахував і ще можу нарахувати інші дев'ять термінів. Спрощена модель процесу мотивації виглядає таким чином. <clears throat> Ну, перша стадія – це виникнення потреби. Якщо в мене виникла потреба, я шукаю способи задоволення цієї потреби. Знайшов способи, визначаю напрямки дії. Четверта стадія – це вже конкретні дії. П'ята стадія – це вже е, отримання винагороди за те, що я щось зробив, чинив ті чи інші дії. Ну і шоста стадія – фу, потреба задоволена, я щасливий. Е, далі можна зосередитися на інших потребах. Тому все починається з потреби, якщо ми говоримо про ось цю модель мотивації. Якщо ми говоримо про мотивацію до навчання, то мова йде про наступні потреби. Ну, перше, пізнавальні потреби. І ми вже говорили, що пізнавальний інстинкт закладений від природи в людині. Потреба в творчості, ну, щоб бути креативним, творити і витворяти. Потреба в різноманітності. Одноманітність, ну що, рутина, вона всім набридає. Потреба у владі, домінуванні, я хочу бути лідером, я хочу керувати іншими. Ось, якщо там у нас групові форми роботи, ми даємо таку можливість. Потреба у стосунках з іншими.
І школа задовольняє ці потреби, ну, соціальне середовище, потреба в соціальних контактах, потреба в комфортних умовах і сприятливому середовищі, потреба в самовдосконаленні, потреба в визнанні. Мої таланти, мою роботу хтось визнав. Потреба ставити перед собою складні цілі і досягати, оце все в основі мотивації, якщо ми говоримо про мотивацію до навчання. І далі я б дуже хотів, щоб ми зосередились на такому терміні, як мотиваційний профіль. От якщо говорити про виробничу соціологію, я закінчував аспірантуру в Інституті соціології Академії наук України саме за напрямком соціологія праці. Там виділяють дванадцять факторів мотиваційного профілю працівника. Ну, зрозуміло, що бізнес зацікавлений в тому, щоб якомога продуктивніше працювали е, ті чи інші працівники. Точно так школа має бути зацікавлена. І е, починаючи від матеріальної винагороди, комфортних фізичних умов і закінчуючи самостійність, незалежність, цікава та корисна для суспільства робота. Ось оці основні дванадцять факторів впливають, чи це учня школи, чи це працівника компанії Apple, не має значення. І вони в основі мотиваційного профілю. Ну, іноді спрощують, дуже спрощують, коли говорять, що на трьох китах базуються гроші, слава і творчість. Ну, зрозуміло, що можна звести ті дванадцять і е, до цих трьох, але ну, навряд чи слава як наркотик, гроші, які правлять світом, е, а слава чим править і таке інше. Е, я вже е, в минулій лекції згадував цю книгу Макліна «Мотивуюча школа». Так от, на думку Макліна, до учнівських мотиваційних налаштувань належать, перше, їхні погляди на власні здібності. Вони можуть бути як позитивними. Я переконаний в тому, що в мене є математичні здібності і, відповідно, можу себе реалізувати. Або навпаки, нема в мене талантів, і математика для мене це жах. В налаштуваннях, як учні підходять до навчання. Наступне, в чому вони вбачають свій прогрес. І останнє, наскільки компетентними вони себе відчувають в цілому в школі і на кожному конкретному уроці. Згадав Стіва Джобса, я не випадково його згадав. П'ять баксів і льодяник.
От п'ять баксів і льодяник для нас, для всього світу, ну, скажімо так, врятували генія. Читаю Стіва Джобса. Одну з головних святих у своєму житті я зустрів в четвертому класі. Місіс Хілл протягнула мені збірник задач з математики і звеліла їх вирішити вдома. За це вона пообіцяла мені п'ять доларів і величезний льодяник. Ніхто раніше цього не робив. І, звичайно, я виконав завдання. Місіс Хілл фактично купила солодощами і грошима моє бажання вчитися. Я переконаний на сто відсотків, якби не місіс Хілл і ще кілька людей, я б опинився у в'язниці. п'ять доларів і льодяник. Вона знала, що діє на малого Стіва Джобса. Вона чудово розбиралася в його мотиваційному профілі і в даному момент, випадку задіяла, скажімо так, матеріальні стимули. Ну, пам'ятаєте анекдот? Куме, ви онукові в навчанні допомагаєте? Звичайно, куме, в нас домовленість за відмінні оцінки. Я йому даю триста гривень, за хороші двісті, а за погані п'ятсот забираю. І скільки він уже заробив? Та підробляє на автомийці, у вихідні борги віддає. Ну, як бачимо, на цього учня е, <laughs> такий вплив справив, як анекдот. У багатьох наших колег, е, наприклад, Олександра Остапчука, е, є оригінальна система матеріального стимулювання. Ось е, такі зірочки, подивіться в щоденнику. Лідеру навчання. Якщо ти дванадцять балів набираєш з одного, другого, третього предмету, потім маєш приз сто гривень. Ну, в нього є фонд і, відповідно, є як заохотити. Ну, мабуть, цей стимул недоречний, хоча в Україні руками батьків часто вчитель провокує застосування ось такого стимулу. А в такій країні, як Сінгапур, на яку люблять посилатися наші агенти змін, по сьогоднішній день існують тілесні покарання. Для того, щоб е, виявити, що діє на наших Стівів Джобсів сучасних, треба проводити психолого-педагогічні дослідження мотиваційної спрямованості учнів на навчання. І, відповідно до цього дослідження, вибудовувати систему стимулювання до навчання. І нагороди, і заохочення, все що завгодно. Ну і аналізувати мотиваційні профілі. Подивіться, будь ласка, на оцю е, розу вітрів. От уявіть собі, що ви провели це дослідження. Ну, не дванадцять параметрів взяли для дослідження, а шість параметрів.
Автономія, самостійність, матеріальний стимул, статус, самореалізація, мотивація досягнення і спілкування. Теж спрощений варіант, але, ну, скажімо, не три, а все ж таки шість. І от виявилося, що для Петренка Богдана найпотужніше в його мотиваційному профілі це автономія має значення. Далі для нього дуже важлива вісімку за десятибальною шкалою самореалізація. Далі для нього важливо шість балів досягнення. Ну і три бали трохи має значення гроші. Статус, спілкування особливого значення для цього учня немає. Ну, от такий собі вещь в собі. Значить, ви, відповідно, знаєте, як, на що треба нажимати, які клавіші для того, щоб далі ця дитина успішно вчилася і була мотивована. А в когось буде навпаки, для нього важливо там статус в першу чергу, гроші в першу чергу. Ну, для Стіва Джобса лише гроші в четвертому класі мало значення вчителька. От на кожного учня бажано мати ось таку розу вітрів, яка б стосувалася його мотиваційного профіля. Тоді на основі цього вчитель може вибудовувати свою мотиваційну стратегію до кожного конкретного учня. От проблема в тому, що е, я б дуже хотів, щоб хтось написав в коментарях до цього відео: в нашій школі ми це робимо. Але е, я чомусь е, думаю, що не так багато буде коментарів і навряд чи багато шкіл приділяють цьому увагу. Відповідно, можна подивитися, як, знаючи мотиваційний профіль того чи іншого учня, вже використовують наші колеги і в Україні, і за кордоном ті чи інші мотиваційні стратегії. Олександра Журавльова, українська вчителька в Канаді, прислала фотографію ось оцього боксика із е, стимулами для учнів початкової школи. Найрізноманітніші стимули, які використовує вчитель початкової школи для того, щоб стимулювати учня. Від пожувати жуйку, так, то не можна в класі, але якщо ти заробив, то жуй. І закінчуючи таким екзотичним для нас стимулом, як посидіти увесь день за вчительським столом.
Щоправда, коли я про це розповідав нашим колегам, одна із них мені написала, що спочатку за вчительський стіл, а потім на голову мені сядуть, як це можна? А де вчитель має сидіти? А я не міг зрозуміти, я ніколи не сидів за тим вчительським столом, я знаходився в русі, в класі, організовував різні форми роботи. Якщо вчитель не злазить із свого столу, то, мабуть, це дуже поганий вчитель. І ось такі форми примітивні, здавалося б, але вони ефективні. Чи в нас використовують і можна вже купити різні мотиваційні браслети. Так, найголовніший мотиватор – це слово вчителя. Ось приклад із притчі. Сліпий хлопець сидів на східцях і біля нього лежав капелюх. Я сліпий, допоможіть мені, будь ласка. Не так багато було там монеток, поки якийсь перехожий не взяв той плакатик і щось на ньому написав інше. І монетки посипались. Ну, що було написано в другому варіанті, я вам прочитаю. Сьогодні прекрасний день, але я не можу його побачити. І монетки посипались. Тобто непряма мотивація. В першому випадку він просив: допоможіть мені, будь ласка. А в другому випадку сьогодні прекрасний день, я не можу побачити, він натякав на те, що вам то пощастило трошки краще в житті, ніж мені, ви можете бачити цей день, то, відповідно, пробуджував бажання допомогти. Це працює. І якщо ми хочемо досягнути мотиваційного прориву, нам треба шукати способи, які працюють. Ігор Лікарчук. Мотивація буде тоді, коли зникне примус до навчання. І здобувати освіту будуть лише ті, для кого це є важливо. Ну, звісно, мотивація народжується тільки в свободі. Саме свобода живить мотивація. Якщо нема свободи вибору, ну, марна праця очікувати такої мотивації. Тому мотивація з запитання, на що це мені і що мені подобається. Власне, про це е, пише у своїй книгі, книзі Річард Лавуа «Мотиваційний прорив». Ще одна книга, яка рекомендує прочитати. Що демотивує, давайте теж аналізувати. Ось Ірина Зірка, зачитаю вам слова. Виявляється, що танці з бубном навколо учнів теж можуть бути нецікавими. Виявляється, що навіть коли е, танці вчителів хоч трішки зацікавили, ти приходиш додому і англійська мова сама не вивчиться.
А треба щось робити, так? В класі погралися, але ж вчити треба. Виявляється, що не трошки, а ого-го скільки треба для того, щоб ту ж мову вивчити. Виявляється, що зусиль має бути докладено багато, а от навички, компетентність зараз не сформуються. Виявляється, що і без зусиль можна отримати якісь оцінки, якщо вчитель знаходиться під тиском батьків, адміністрації і таке інше. Ну, вимагання, випрошування оцінок у нас досить поширене. Виявляється, що з низькими балами в престижний вуз не вступиш, але кудись таке батьки тебе прилаштують там. І от, от ця система, ясно, що домотивує. Мотивація є тоді, коли є свідомий вибір змісту власного навчання. А коли я не розумію, що я тут роблю, і це серед переважної більшості учнів домінує, то мотивації ніякої бути не може. І тут питання, чи не забагато танців з бубном навколо наших дітей, бо ці ж танці з бубном е, не тільки в школі, а й часто вдома продовжуються. Читаю, діти, з якими в перший рік в школі зі шкіри пнулися для того, щоб навчити через гру, так до цього звикли, що взагалі не готові до того, щоб навчання було просто навчанням. Ми весь час привчаємо їх до того, що їх безперервно розважають. Це, до речі, один із ризиків НУШ, про який агенти змін не здогадуються. А якщо я їм про це кажу, то чомусь вони дуже нервують і вважають мене огульним критиканом. Звісно, має бути потужна і мотиваційна роль сім'ї. Читаю ще одну відому людину Пабло Пікассо. Моя мама казала мені, якщо ти станеш солдатом, ти будеш генералом. Якщо станеш ченцем, будеш настоятелем, єпіскопом. Замість того я став художником і став Пікассо. Ну, але мама самовпевненість і впевненість у власних силах пробуджувала в дитини, і в цьому була її мотиваційна роль. На жаль, в інших сім'ях. Ну, не мистецтво надихати, а мистецтво дорікати більше панує. Я, мамо, тату, я набрав двадцять балів по шкалі депресії Бека. Батьки, а чого не двадцять один? Ну, звісно, анекдот, але ось оце хочеться кричати: відчепіться від дітей. Ще дивуються, що діти хочуть навчати, я можна, як можна любити ходити туди, де відчуваєш себе невдахою. А якщо ще й вдома тебе весь час дорікають, що ти невдаха. То мотиваційна роль батьків і організовувати, і мотивувати, і контролювати. З коментарів: я не впевнена, що кожна мама може бути викладачем, але мотиватором, підтримкою – так.
Тут дуже важливо і багато разів я підкреслював, що є або фіксоване мислення у батьків, коли вони переконані, що здібності їхніх дітей – це щось дано нам зверху, їх змінити не можна. Він у мене баран в математиці. І є перспективне мислення, коли батьки переконані, що будь-які зусилля матимуть свої позитивні плоди. І ну, не виходить математикою, то треба сприймати це як виклик і шукати шляхи, і в тебе все вийде. Тоді вони мотивують. Створення мотиваційного середовища в закладах освіти, як це зробити, щоб хотіла дитина вчитися. Від е, освітнього простору коридорів, що вони читають в коридорах, повір у себе, що зможеш, і пів шляху вже пройдено. Теодор Рузвельт. Коли здається, що весь світ налаштований проти, пам'ятай, що злітак, літак злітає проти вітру. І ось оці, якщо постійно мотиваційні цитати з Греції прислали, як вони мотивують до читання. В їдальні вивішено меню, а поряд слова Еразма Роттердамського: коли в мене мало грошей, я купую книги. Якщо в мене щось залишилось, я купую їжу та одяг. Спочатку книги, а потім їжа – це при вході в їдальню чи кафе. Ну, на, на жаль, у нас тепер читають книги, е, ну, на жаль, хоча б так, за вироком суду. Ось один одеський суддя, я привожу приклад, е, прочитати наступні твори зобов'язав підсудного, якого зловили на крадіжці. Такі способи мотивування до читання, але що робити? Ну, про е, практики формувального оцінювання я не буду занурюватися, я думаю, ви багато про це вже знаєте і е, про це багато написано. Про використання вау-енергії я вже теж говорив і знову ж таки запрошую вас у свою групу е, «Ненудна дидактика» в Фейсбуці. Шукаємо далі шляхи. На наступних наших зустрічах ми продовжимо вивчати слова на букву М. До зустрічі!